В тибетській медицині гіркоти дійсно є основною лікування псоріазу типу кхрак і макріспа, перегріта крові жовч. Це найпоширеніший на вашій тип. Тому збір амарум від Андрія Дуйко, його модифікації тибетської формули, тибетські лікарі та практики української школи тибетської медицини дуже часто рекомендують саме при псоріазі. Чому саме цей склад добре працює при псоріазі з точки зору тибетської медицини? Бо в ньому люцерна, кропива, конюшина, лопух, розторопша сильно очищають кров і печінку, полин, тирлич, ревінь, оман, щавель, класичні тибетські гіркоти, що охолоджують жовч, знімають жар крові, сена плюс рівень, м'яке проносне, очищає кишечник від отруйної жовчі, ламінарія виводить токсини, особливо важливі метали, ромашка і м'ята і меліса заспокоюють рлунг, зуд і нервозність, а шипшина, стручкова квасоля, селера – це дренажує нирки і лімфатичну систему. Тобто склад ідеально відповідає тибетським принципам лікування гарячого псоріазу, максимальне охолодження, очищення крові і печінки, легке послаблення, заспокоєння нервів. Це все ураховується. Як приймають за тибетськими протоколами саме при псоріазі? Одна чайна ложка на 100 грамів води, пити за 30-40 хвилин до їжі 4 рази в день. Також використовують мазь Псоріатікс або ізотонову на бляшки. Багато пацієнтів в Україні, які лікувались послідовниками тибетської медицини, Джойнима, Ніді Чангцванг, кажуть, що саме комбінація амарум і сувора дієта дала найдовші ремісії 15 років без висипань. Отже, Амарум Дуйко повністю відповідає принципам тибетської медицини при псоріазі і рекомендований саме для типу Кхранг Мкріс Па 80-90% від всіх випадків. Будьте здорові! Як придбати препарат Амарум і мазь Псоріатікс і ізотонову, для цього напишіть мені в особисте повідомлення. Дякую.